В Stalker 2 біля НТЦ Малахіт є дуже гарна схованка з чудовим хабарем, однак до неї доволі складно дістатися. Для початку необхідно вилізти на дах біля цієї вертикальної труби. Залазимо на іншу трубу, вже горизонтально. І тут треба перестрибувати проміжки з гравітаційними аномаліями та стрибати слід саме з тої труби, яка далі виступає. Кидаємо болт, будучи за 5 метрів від краю, а потім одразу з розбігу стрибаємо. І так кілька разів. Та пробігаємо от сюди до металевого містка, вилазимо на металеву хрінь зліва та стрибаємо з розбігу саме з неї. Інакше навряд чи вдасться дострибнути. Пробігаємо по містку, можна забрати хабарчики з ящиків та забираємо просто чудову броньку ПСЗ «Сокіл», що має відмінний фізичний захист та гарний вигляд, будучи одним із найкращих костюмів до здобуття екзоскелета. Аби спуститися, то стрибаємо на аномалію подушка знизу. Модифіковувати сокола можна одразу в техніка Семенича на Малахіті. Раджу прокачати броні захист від аномалій. Вдалого полювання, сталкере!